Всім привіт! Сьогодні ми з вами розгадаємо одну з найбільших таємниць цифрового світу. Чому одні картинки при збільшенні перетворюються на незрозумілі квадратики, а інші залишаються ідеальними? Давайте раз і назавжди розберемося, що ж таке векторна та растрова графіка. Я впевнений, таке траплялося з кожним. Знаходиш в інтернеті класну картинку, хочеш її збільшити, а вона бац і перетворюється на розмиту мішанину. Знайомо? Зараз з'ясуємо, чому так стається. Щоб усе зрозуміти, нумо зануримося у перший світ цифрових зображень. Це світ, що повністю складається з пікселів. Так от, растрова графіка – це, по суті, картинка, складена з тисяч, а то й мільйонів крихітних кольорових квадратиків. І кожен такий квадратик називається пікселем. Найпростіше це уявити як величезну-величезну мозаїку. Кожна маленька плиточка в ній – це один піксель. Кожна має свій власний колір, і коли всі ці плиточки разом, вони створюють цілісне зображення, яке ми бачимо на екрані. Растрова графіка – це просто знахідка для фотографій або складних цифрових малюнків, де є мільйони відтінків і деталей. Але є й мінус. Коли ми намагаємося збільшити таку картинку, ми, по суті, розтягуємо ці маленькі піксели, і саме тому зображення втрачає якість і стає розмитим. Гаразд, зі світом пікселів розібралися. А тепер, увага, ми переносимося у зовсім інший вимір, у світ математики. Тут у нас все геть інакше. Замість мільйонів пікселів векторна графіка використовує математичні формули. Так-так, саме вони описують кожну лінію, криву і точку на зображенні. Це працює, ніби комп'ютер грає в гру «З'єднай крапки». Йому не треба запам'ятовувати кожен квадратик. Йому достатньо знати: ага, треба провести ідеальну лінію від точки А до точки Б. І неважливо, наскільки великим буде малюнок, комп'ютер просто перерахує формулу, і лінія завжди залишиться ідеальною. І ось вона, головна суперсила вектора – нескінченне масштабування. Можна розтягнути картинку до розміру цілого будинку, і вона не втратить ані краплі якості. Саме тому її обожнюють дизайнери, коли створюють логотипи та іконки. Ну що ж, теорія – це добре, але давайте подивимось, як усе це працює на практиці. Влаштуємо нашим зображенням справжнє випробування. Погляньте, ось два дракони. Один растровий, інший векторний. На перший погляд, вони абсолютно однакові. Поки що жодної різниці, правда?
А тепер починаємо збільшувати. І що ми бачимо? Наш растровий дракончик перетворився на кашу з пікселів, став розмитим і нечітким. А векторний – він ідеальний, такий же гострий і чіткий, як і був спочатку. Магія! Вражає, чи не так? Давайте тепер підіб'ємо підсумки і розкладемо все по поличках, щоб точно запам'ятати.
Отже, головне, що треба запам'ятати. Растер складається з пікселів, а вектор – з математичних формул. Коли ми збільшуємо растрове зображення, воно втрачає якість, векторне – ніколи. Через це растрові файли зазвичай великі і важкі, а векторні – маленькі і легенькі.
То що ж виходить, вектор завжди кращий? А от і ні, тут немає переможця. Просто для кожного завдання існує свій ідеальний інструмент. Якщо ми маємо справу з фотографіями, де є мільйони кольорів і тіней, або малюємо щось дуже детальне, або просто робимо пост для соцмереж, наш вибір, звичайно, растер. А от якщо нам потрібен логотип, який буде однаково гарно виглядати і на маленькій візитці, і на величезному банері, або іконки для сайту, шрифти чи схеми, тобто все, що треба буде збільшувати, тут без варіантів, тільки вектор. Ну ось, тепер ви справжні експерти. І наостанок маленьке завдання. Уявіть, що для шкільного проєкту треба створити логотип. Який тип графіки ви оберете? І найголовніше, чому? Подумайте над цим, це допоможе закріпити нові знання.